Скажу чесно, ця думка в мене вона зародилась пару днів назад. До кучі ще думки не собрав, трохи зібрано. Що зібрав, поділюсь. Я часто говорю, як ви і я, як ми оцінюємо жертву Ісуса Христа. В яку міру? Я розумію прекрасно, що ми не можемо оцінити більше того, що Бог нам дає. Розуміння це. Ми не можемо більше вмістити, більше того, що дає вам і мені Бог. Пізнати оце. Це глибина, яку пізнати неможливо. Я завжди говорю про це, я думаю про це. Ми не уявляємо, поки ми на землі нашим людським розумом, від чого Бог нас звільнив Сином Своїм Ісусом Христом, і що Він дарував нам Його жертвою. Ми не можемо містити нашим людським розумом, але по мірі нашого наближення до Бога, Бог нам відкриває це. І залежно від того, як Бог нам відкриває, ми це сприймаємо і втілюємо в життя своє, в наше розуміння, від цього залежить наші дії, наше життя, від цього залежить все. Я читаю 1 Коринтян, 15 розділ, з 22 вірша. 1 Коринтян 15, 22. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть, кожний у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, які Христові, під час Його приходу, а потім кінець, коли Він передасть царство Богові й Отцеві, коли знищить усяку владу, всяке панування та силу, бо йому належить царювати, доки не покладе всіх своїх ворогів собі під ноги. Останній ворог, який буде знищений, це смерть. Бо все підкорив йому під ноги. Коли ж каже, що все вже підкорене, то ясно, що це за винятком того, хто підкорив йому все. Коли ж підкорить йому все, то й сам син підкориться тому, хто підкорив йому все, щоб він був Богом усім і у всьому. Це тяжка така, тяжкий такий відрізок Слова Боже я прочитав, але основна думка я хочу сказати. Друзі, уявляєте, Бог Отець, який керував і керує Всесвітом. Його влада була досконала над усім. Але прийшов час, що владу і право володарювати Бог дав Сину.
Так написано. Но прийде час, поки Христос всіх, написано, ворогів покладе до своїх ніг. Написано, останній ворог – це смерть. Друзі, це проходить, Бога ворогів нема, це проходить все в духовній війні. І тоді, коли Христос підкорить собі смерть, тоді написано, що Він ту владу, якою наділив його Бог Отець, Він віддасть назад Богу, Отцю, і сам підкориться йому. До чого я це говорю? Ми читаємо, апостол Павло пише про себе. Богданчик знайде скоро, я не пам'ятаю де. Я апостол. Я навчався много Гамаліїла. Я читав трошки історію про Гамаліїла, історія, що вона пише. Це був той час, він був дуже знаменитий, такий, сильний вчитель. Чому він вчив? Я або не прочитав, або я не пам'ятаю, я не знаю, чому він вчив. Але апостол Павло, він був, сказати, може так, пробачте, в еліті учеників, в Гамаліїла мало було, до нього треба було попасти на навчання. І апостол Павло був, учився в цього вчителя. Він чогось досягнув. І апостол Павло пише, знайшов Богданчик? Ні, не знайшов.
Филиппийцам 3 глава.
Все то почитають щитою. Ні, це трошки інше. Там написано, все то я почитаю щитою.
Да, это Филиппийцам 3 глава. Филиппийцам, там с 5.
Третій розділ, да. Сьомий, да. Хай буде це, я знаходив це місце, думав, може це інше.
Ага.
Друзі, що я говорю? Всі наші надбання, всі наші досягнення. Я не знаю, говорив вам, не говорив, але в своєму житті я і раніше про це думав, що треба знати собі ціну. Але це гріх, це гордість. Як це знати собі ціну? Ну як це? Чи то так навчений був, чи може, от не доходило мені. Але прийшов час, мені вже було за 50 років. І я читав апостола Павла, друге післання Коринтян. Я читав раз, я читав два, я читав багато разів. І я зрозумів, і мені відкрилось, що знати собі ціну, виявляється, не гріх. Я скажу чому. Жити легше, друзі.
Коли ти знаєш собі ціну, легше жити. Трапляється в нашому житті, що є люди, які їм легше дихати, в них життя піднімається на вищий рівень, коли вони тебе або когось іншого принижують, насміхаються, принижують. І тоді, коли мені це відкрилось, я це вам в церкві перший говорю, я нікому цього не говорив. І тоді, коли мені відкрилось, що знати собі ціну, це не гріх, і я зрозумів, гріх тоді, коли ти цим принижуєш іншого. Коли ти знаєш собі ціну, в тебе вилазить гордість, піднімається, і ти насміхаєшся над іншим. Оце гріх. А коли ти знаєш собі ціну, легше жити, легше переносити такі всякі несправедливі приниження, несправедливі насмішки над тобою. Всякі такі, є такі люди, од них нікуди не дінешся, брати і сестри. Коли я прочитав апостола Павла, він каже, я апостол, я маю надзвичайне відкриття від Бога. Я досягнув того, я фарисей, я із роду Веніамінового, я навчався ног Гамаліїла, він розказує своє досягнення в житті. Але саме ключове, саме головне, він каже, все це для мене мусор. Раді пізнання Христа, раді досягнення, раді віри тої, якою Бог мені відкрився, раді тої дороги, раді того шляху, який Він мені показав, те завдання, яке Він мені дав, послав, ти підеш до язичників. Все те моє надбання земне, воно для мене стало нічим. Але апостол Павло, я трошки відхилився від тої думки, що я хотів сказати, але апостол Павло, коли його взяли, пам'ятаєте, римські воїни розтягнули його на розтяжку і вже почали батоги, бичі там готувати, щоб побити його. Він каже, хлопці, а я римський гражданин. Як ви мене без суда, без нічого, римського громадянина просто так розтягнули? Та такого не буває. Він знав собі ціну. Він знав громадянське право. Він знав закони, в яких він жив. І йому легше стало. І тоді погукали бистро командира роти, сотника. І доложили йому, кого ти знаєш, кого ти взяв на розтяжки? Та він же римський громадянин. Він прийшов до нього, почав спілкуватися з Павлом і каже, я за великі гроші купив римське громадянство, за взятку. А Павло каже, а я й народився в ньому. Він знав собі ціну. Його виручило те, що він знав собі ціну. Друзі, знайте собі ціну. Якщо ви відповідаєте цьому.
Я хотів сказати про інше. Хотів ще поговорити, але скажу про інше. Друзі, я знов і знов скажу, від того, наскільки ви і я, наскільки ми оцінили жертву Ісуса Христа, в яку цінність для нас стала жертва Христа, від цього залежить все наше життя. Сьогодні брат Микола він згадував Вінковського. Я вчора теж згадав Вінковського. Друзі наші не знають його. Вінковський говорив у нас в церкві. Я так зрозумів, у нього була якась спокуса. Якась спокуса прийшла в життя, випробування якесь. І він каже, я молився. Я не знаю дослівно, але я скажу думку основну. І він каже, я молився сльозами до Бога і сказав, Боже, я не хочу згрішити. І це розуміння цього, оцю перемогу і оце бажання не грішить дає наша, твоя і моя оцінка, розуміння ціни, яку заплатив Бог Отець за тебе і за мене. Оце розуміння, воно дає цю думку для перемоги над гріхом. Без цього ми слабкі. І нам дуже тяжко перемогти гріх. Хто ми такі? Чи грішні ми, чи ні? От взагалі, грішні чи ні? Та як будто би ні. Нікого не вбили, не вкрали, шкоди не зробили. Як зробили, то було давно. Друзі, наша природа. Винні в цьому Адам і Єва, які народились ще тоді при створенні світа в Едемському саду. І ми народились в їхньому тілі. І ми грішні по своїй суті, по природі. Апостол Павло каже, розумію, бачу добро, а не роблю. І хочеться зробити добро, а не роблю, роблю зло. Хочеться, і оця боротьба, він каже, у цій боротьбі, коли він розумів цю ситуацію, що треба робити добро, а не можу, природа моя не дає мені, гріховна природа, вона мене спонукає на гріх, на якісь, на такі недобрі діла. І він каже, хто позбавив мене від цього? У нього не було сили перемогти, ця боротьба, вона йде все наше життя.
Ми все життя в дитинстві, в молодості, до пенсії, до смерті ми все життя боремося, друзі. Сили в перемоги, сили перемогти в цей гріх, оцю мерзоту, якусь пустоту, якусь дешевизну дає розуміння і оцінювання нами страдань, смерті і воскресіння Ісуса Христа. Нічого інше сили не дасть. Наша чемність, наші досягнення, наша людяність, слава Богу, якщо вона є, вона не дасть сили. Я говорив молоді на Суламіті. Мені сподобалось дуже, дуже сподобалося часто в думках пісня «Я не буду рабом гріха». Ми раби гріха по природі своїй. Але оцей виклик, оця заява така, це, що ми можемо сказати. Я не буду рабом гріха, як Вінковський Сергій Петрович говорив, я не хочу грішити. Оце розуміння і сили дає знов і знов, в яку вагу для нас, в яку цінність для нас являється жертва Ісуса Христа, Його подвиг. Бо Він прийшов спасти тебе, брат, сестра, і тебе, і мене. Не всіх. Всіх загалом це неправильно. А іменно тебе. І тебе, Льош, і тебе, брате, і мене. Іменно раді нас, Бог Отець побачив брата Миколу, намалював план його в житті. І Бог бачив, що прийде час. І його серце торкнеться Слово Боже. І за нього Бог послав Сина на жертву, щоб викупити його. І забрати його, брата Миколу, у свою власність. І сказав, ти не свій, а ти мій. І написано так, ви не свої, а ми куплені дорогою ціною. І ми є діти Божі. Друзі, спокуси будуть, випробування будуть. Я часто про це говорю, бо воно є так. Всякі недобрі справи, вони прийдуть. Наша суть така, природа наша така людська, гріховна. І все життя боротьба. І сили для перемоги дає жертва Ісуса Христа. Наша віра, то, що Він прийшов за мене, пострадав за мене, вмер за мене, воскрес за мене і сказав, я перед Отцем буду ходатайствувати за тебе, брат і сестра. Коли ти згрішиш, а я, Христос каже, буду просити Отця, що Він дав тобі сили.
Я говорив в прошлий раз, благодать – це та сила, яку Бог дає йти за ним.
Слава Богу.
Друзі, хай Бог поможе нам. Хай Бог поможе нам. Ми помиляємося, ми падаємо. Щоб Бог допоміг нам оцією вірою в жертву Ісуса Христа, в Його смерть і воскресіння, в оцінюванням. Це дуже важливо, я часто повторяюсь, дуже важливо, в яку міру, в яку ціну оцінили ми жертву Ісуса Христа. Іменно ця оцінка нами подвигу Христового, вона дає сили або не дає. Допоможе кожному Бог правильно оцінить, правильно підходить і пам'ятати то, що по суті наші ми гріховні, навіть тоді, коли ми не зробили ніякої гріха, ніякої шкоди, по суті нашій ми гріховні. І оце розуміння цього, воно дасть сили і дітям, і старикам, і молодим, і всім підряд. Дасть сили сказати: я не буду рабом гріха, я не хочу грішити. Ця сила приходить від Бога. Допоможи кожному з нас Бог, будь такими. І коли ми прийдемо до Нього, я про це завжди молюсь: Боже, допоможи мені прожити так життя з моїми помилками, з моїми недосконалостями. Коли я прийду до Тебе, щоб мені не соромно було подивитися в очі Твої.
Амінь. Слава Богу.
І щоб прийняти, щоб Ти мене прийняв як сина. І Ти для мене був Спасителем. Не суддєю, а Спасителем. Тут на землі допоможи Бог кожному жити так. Його ім'я хай прославиться в наших серцях. Амінь.
Амінь. Дякую, Віктор Іванович. Заспіваємо.